Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Приїхав перевіряти рійнички і наблюдаю неприємну картину. Значить, моєї рійниці немає. Лишилася лишень проволока. Я так розумію, що залишки роя. І напевно, що ця рійничка зробила ноги буквально нещодавно. Вже друга рійничка, я замітив, що мене дьорнули. Минулого року такого не було, але кількість рійниць була менша. Цього року, бачите, є такі несовісні люди, але це таке. Як то кажуть, воно в користь все одно не піде, не зрозумію просто логіки цих людей, що в них в голові. Хоч би рійничку повернули, <laughs> мало ли. Так що такі от справи. Цього року роїв, напевно, як і завжди, вистачає. Два рої я вже зняв з дерева, один рій прилетів на пасіку. І зараз провіряю рійнички. Це перша, ну, в одній там розвідка працює, провірив порядка десь 7, здається, плюс-мінус рійниць, 7-10 отак. Одну, бачите, свиснули. Зараз проїду далі. Якщо ще якісь рійничці в мене буде рій, то зніму вже відео окремо. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. А чужі рійнички брати недобре. Можливо, хтось, хто мене дивиться, таким займається, то треба розуміти, що все одно толку не буде вам з того. Хіба шкода. І вам, і пасічнику, якого ви їх берете. Хай все буде добре.